Управління масажером здійснюється за допомогою трьох кнопок. Ліва – режими, права – регулювання, центральна – вмикання і вимикання. Щоб увімкнути масажер, затисніть центральну кнопку на кілька секунд. Ліва кнопка – режим нагріву, права – регулювання температури. Діапазон температури від тридцяти до п'ятдесяти п'яти градусів. Для зміни потужності вакууму натисніть ліву кнопку, індикатор заблимає. Натисніть праву кнопку, вакуум увімкнеться. Натискаючи далі, сила всмоктування збільшуватиметься. Діапазон від дев'яти до дев'яноста дев'яти, десять режимів роботи. Для ічі нагріву, синього чи червоного, тричі ліву, потім праву кнопку. Ось тут індикатор заряду. Щоб вимкнути масажер, натисніть центральну кнопку. Під час заряджання масажер не працює. Користуйтеся з задоволенням.